Одне із улюблених місць харків'ян та гостей міста – сквер Перемоги. Його відкрито у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Але навряд чи ви знаєте, що за, до тисяча сімсот дев'яносто другого року тут був цвинтар. При цвинтарі знаходилась Мироносицька церква. І коли у тисяча сімсот дев'яносто другому році кладовище було закрито, на його місці створили Мироносицький майдан, і церква стала приходською. Судячи з фотографій початку двадцятого століття, а, церква була якраз на місці цієї альтанки. Радянська влада у тисяча дев'ятсот тридцятому році вирішила, що церква заважає, а, міщанам і треба її підірвати. І створили на цьому місці тролейбусне депо Харкова. Після закриття депо на його місці створили сквер Перемоги.